Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо типи ендопротезів колінного суглобу для первинних операцій. Це C R з збереженням задньої хрестоподібної зв'язки, це P S без збереження задньої хрестоподібної зв'язки. Також буде C R на ротаційній платформі і Medial Pivot. Це найсучасніший варіант колінного суглобу на сьогоднішній день. Розглянемо більш детально. Почнемо з P S. Ось так він виглядає. Його головна відмінність і те, за чим його можна добре впізнати, це такий от кап, виступаючий зацеп для феморального компоненту. А в феморальному компоненті є ось така перепонка, яка з ним контактує. Вона потрібна для того, щоб коліно не вивихнулося вперед. Ось таким чином. Доволі стара конструкція, проста, але має доволі багато суттєвих недоліків. Перший – це необхідність міжвиросткової резекції кістки для того, щоб кістка не зачепилася за цей виступ. Виглядає це приблизно ось так, а на більш старих або більш замкнутих конструкціях по типу L C C K там виріз може бути набагато глибше. Це при ревізіях дуже часто призводить до переломів, а також дефектів, які тяжко компенсувати. Як працює цей протез? Е, як я вже казав, є такий гак і є перепонка. І коли людина згинає коліно, він цепляється, забезпечуючи стабільність. Але є але. Перше але – це момент, поки він не зацепився своєю перепонкою, є такий парадоксальний рух. Ось так він виглядає. При згинанні коліна, ось коліно, нога рівна, починається згинання. Наприклад, ви присідаєте або йдете по сходам донизу. І ви згинаєте, йде навантаження, і воно раз і пішло вперед. Якщо нормальне коліно повинно провернутися, а латеральна частина піти дозаду. Ось оця частинка вказує на це, що це латеральна. Повинно бути ось так. А натомість Ось так. Ось так. Це називається парадоксальний рух. Він характеризується для людини е, таким почуттям слабкості в коліні. Е, якщо хтось, може, ходив по ожеледиці, він відчував, що під ногами слизько, хоч він якби стоїть, але під ногами слизько і невпевнена хода, наче асфальт там чи земля, по чому ви йдете, ось і піде з-під ніг. Оце таке ж відчуття є у пацієнта. Друга проблема – це ротація. Оскільки в нормальній нозі, в колінному суглобі при згинанні медіальний виросток залишається на місці, він не відкочується назад, а латеральний відкочується. Відбувається ось така ротація при згинанні. Ось так, це повинно бути ось так. Але цей виступ, він не дає можливості анатомічно відтворити цей рух. І виходить щось компромісне. Латеральна зв'язка, вона більш довга і вона може ходити вперед, назад, гомілка. А в медіальній вона коротка. І вона не може дозволити собі ось такі ось рухи. Вона на місці повинна тримати феморальний компонент. І за відсутності цього нормального руху людина відчуває свою кінцівку як не свою. Вона майже завжди пам'ятає, що це протез. Е, ще одна особливість – це при глибоких згинаннях. Якщо нормальне коліно, як я вже казав, медіальна сторона залишається на місці, латеральна трошки відходить дозаду, то це ось так, або ми ось так покажемо, то тут за рахунок цієї перепони при згинанні вона виштовхує, ось так ось вона виштовхує вперед гомілку, розтягуючи і зв'язку надколінника, і медіальну зв'язку. Це є зовсім неприродно для людини. Що ще тут є із такого, що потрібно буде вам розповісти? Як бачите, навіть із C R глибина вирізу починається на P S набагато раніше. А це означає, що надколінник при згинанні попаде сюди набагато раніше. І може відбутися така небажана подія, як клацання надколінника. Інколи таке трапляється при згинанні, при ходьбі догори або з спусканням є клацання. Ну, ну, так як суглоби хрустять, тільки дуже так потужно. Оце такий десь звук.
Тут є такий компроміс, як можливість подовжувача встановити без можливості встановити аугмент. Ну, це вже як додаткова опція. Кінематично це коліно дуже недосконале. На додачу до всього тут є так називаємий J-подібний профіль. Це не один радіус, як в коліні, навколо якого обертається виросток, а така буквочка J. І це нам говорить про те, що на прямій нозі і на зігнутій проміжки будуть різні. А зв'язки не розтягуються, вони не мають таку властивість, як пружинити, вони не можуть, як, як гумова стрічка, розтягуватися і стягуватися. Вони дуже міцні і вони такого не люблять. Тому доводиться йти на компроміси, балансувати коліно А з різними проміжками і Б балансувати окремо згинання і розгинання. Це дає більше м'якотканних релізів, це дає е, довшу реабілітацію, це довше загоюється, і е, природні рухи людина вже не відчує. Вона відчує просто рухи, вона зможе ходити, опиратися, е, функціонувати буде її суглоб, але він не буде для неї як рідний в плані відчуттів. Трохи краще справи є у C R, у ендопротезів зі збереженням задньої хрестоподібної зв'язки. Їх легко розпізнати за ось таким ось вирізом. Але, але в Medial Pivot він також був збережений для прихильників збереження задньої хрестоподібної зв'язки. Але можна його її і не зберігати, тому що задня хрестоподібна зв'язка в Medial Pivot не виконує необхідну функцію, цю функцію виконує вкладка. Повертаючись до нашого C R. Стабільність забезпечується утриманням задньою хрестоподібною зв'язкою стегна. І це не дає коліну піти вперед, немає вивиха за цього. З ротацією тут неоднозначно, тому що а, тут трошки подовжена медіальна сторона, медіальний відсік. Це краще в конгруентності на зігнутій, на прямій нозі, а на зігнутій починаються люфти. Стабільність не настільки добра, як би хотілося. Латеральна сторона має доволі мало місця для того, щоб відкатитися назад, тому що при згинанні латеральна сторона вона повинна відходити назад на приблизно п'ятнадцять градусів. Якщо провести між точками лінію, то при згинанні ця лінія зміститься на п'ятнадцять градусів в середньому.
Для того, щоб покращити відчуття коліна і, звісно ж, забезпечити задоволеність протезуванням серед пацієнтів, була запропонована ідея як ротаційна платформа, щоб не компонент ковзав по вкладці при згинанні, а сама вкладка ковзала по компоненту, по тибіальному компоненту, забезпечуючи ротацію. На різних моделях воно реалізовано трошки по-різному, буває обмеження рухів. На цій моделі рухи не обмежені. Це мається на увазі, що у людини буде гарний зв'язковий апарат, і він буде сам визначати діапазон рухів по ротації, який буде комфортний та необхідний. Серед плюсів отримали ротацію. Серед мінусів ротація не навколо медіального виростка, а міжвиросткова, що не є природнім, тому що по природі навколо медіального виростка йде ротація. Тобто потрібно, щоб вкладка ходила навколо медіального. Але тоді будуть проблеми з розміщенням самого кріплення. Наразі є компромісні варіанти, але повноцінного функціонування цього задуму ще немає. Ми переходимо до вершини еволюції на сьогоднішній день. Це Medial Pivot. Тут вже продумано все набагато краще. Тут забезпечується гарна артикуляція поверхней, стегна та вкладки, що називається як куля в западині. Як бачите, контакт на великій площі. І це забезпечує стабільність в усьому діапазоні і при згинанні, і при розгинанні. Воно стабільне. На латеральній стороні забезпечена видовжена канавка для того, щоб при згинанні відбувалася ротація. Ось так от вона виглядає. Бачите? Це латеральної сторони. А ось так вона виглядає з медіальної. Як я вже казав, медіальна зв'язка знаходиться тут. Вона знаходиться на своєму місці. Вона не ковзає, не розтягується дозаду, вона не тягнеться за стегном при згинанні, як у P S. Вона знаходиться у своєму природному положенні. Стабільність передньо-задня забезпечується високими бортами самого вкладки. Вони замінюють передню та задню хрестоподібні зв'язки. Цей дизайн дав змогу максимально відтворити природні рухи коліна.
Як я вже казав, тут є можливість зберегти задню хрестоподібну зв'язку для тих лікарів, які притримуються цієї філософії, що потрібно зберігати максимум від того, що забирається. А також тут немає міжвиросткової резекції, як на P S. Тому тут кістка зберігається набагато краще. Також тут є стабільність, як я вже казав, у всьому діапазоні рухів. Надколінник рухається в дуже дружній по кінематиці формі, це зворотня випукла поверхня. Він може функціонувати як а, з заміною надколінника, так і без заміни, а лише з шліфовкою хрящової тканини. І немає небажаних для післяопераційних періодів болей в передній частині коліна. Якщо є необхідність, може використовуватися модульний компонент, якщо, наприклад, є дефекти кісткової тканини, які потрібно замістити ось таким аугментом. Він через гвинти кріпиться до латеральної або медіальної сторони тибіального компонента і собою заміщує дефект. Наразі у нас представлений п'ятнадцятиміліметровий аугмент. Ось так він виглядає. Гвинтами кріпиться і заміщує собою дефект. Наприклад, при тяжких варусних колінах, коли медіальна сторона настільки пошкоджена, що неможливо зробити опил симетричний, а потрібно робити пластику або ж заміну на аугмент. Пластика тягне за собою такі небажані явища, як резорбцію тої тканини кісткової, якою зробили пластику. Це притаманно для великих шматків кістки. Або ж пластику можна зробити кубиками гідроксиапатиту, до прикладу. Є багато. Якщо дефект менше п'яти міліметрів, можливо навіть обійтися без аугменту, а лише за рахунок цементу, який буде армований гвинтами. Ось так він закручується і після цього він фіксується.
Обов'язково ставиться подовжувач, тому що аугмент, він, так би мовити, з'їдає частину кіля, який забезпечує стабільність компонента в кістці. Такий собі якор. Подовжувачі можуть бути різні. До прикладу, ось подовжувач на довжину сто міліметрів в діаметрі шістнадцять міліметрів. А бувають тридцять міліметрів, шістдесят п'ять міліметрів, сто, навіть сто сорок. Це все використовується за е, потреби. Сам стем, він же подовжувач, кріпиться за рахунок конуса. Він ставиться в посадкове місце і зверху робиться удар молотком. Він клиниться і тримається. Якщо ж буде ревізія після цього встановлення, там, наприклад, через двадцять років або більше, і потрібно вийняти сам подовжувач, тут передбачена така ось різьба для того, щоб її вийняти. То накручується перехідник, інерційний молоток і вибивається. Конус має цікаву форму. Він має форму клина для того, щоб при навантаженні він вклинювався в цементну мантію, розпираючи її в кортикальний шар кістки. Також він має ось такі ось борозди. Вони потрібні для того, щоб забезпечити ротаційну стабільність, щоб не було проворотів. Також він має легку матову поверхню, тому що це титан. І полірувати титан доволі затратно. Він доведений до тої чистоти поверхні, яка необхідна для контакту з цементом.